Військовослужбовців ТЦК розіграли столичні учні. Відео з концерту опублікували у соцмережах.
Та ти що?
Виступ був під час святкування Дня закоханих у школі номер 309 Дарницького району столиці. На сцену вийшов учень у військовій формі з написом ТЦК. Інший учень імітував удар, після якого працівник ТЦК упав і його віднесли за лаштунки. Діти імпровізували під час виступу, і сценка з побиттям військовослужбовця ТЦК не була затверджена сценарієм, заявила у нашому етері директорка 309-ї школи Ольга Тимошенко, яка каже, що діти начебто не попереджали педагогиню-організаторку про таку частину свого виступу. Також Тимошенко розповіла, що цією мініатюрою хотіли показати старшокласники.
У них було три варіанти кінцівки. Коли я почала розпитувати, що це символізує, чому дітей почала розпитувати, вони кажуть, ну от це був танець закоханих, а потім це символізувало закінчення війни і от перемогу. Ну, так вони мені пояснили своє це бачення, але однозначно ніхто не знімає ніякої провини ні з кого, ні з педагога-організатора, ні з заступника директора.
Тимошенко додала, що педагогиня-організаторка, яка була відповідальна за концерт, уже написала заяву на звільнення, а в управлінні освіти Дарницького району створили спеціальну комісію, яка перевірить, хто і як організував цю ганебну сценку на шкільному святі. І за результатами роботи комісія має надати оцінку цьому випадку. Також з адміністрацією школи та неповнолітніми акторами уже працюють ювенальні поліцейські. До школи сьогодні прийшли представники територіального центру комплектування для розмови із старшокласниками. Першим відео зі шкільного концерту опублікував речник командування сухопутних військ ЗСУ Віталій Саранцев, який в ефірі нашого телеканалу розповів, що дітей не потрібно у цьому звинувачувати, з ними потрібно проводити виховну роботу, а мініатюри з так званим побиттям військовослужбовця ТЦК – наслідок ставлення українського суспільства.
Що такі сцени на шкільних виставах виникають, це, ймовірно, вже проблема самого суспільства в цілому, яке для себе вважає прийнятним появу таких речей. Відповідно, я вже не раз на це наголошував, що ця думка, ну, стосовно негативу до Збройних сил, негативу до ТЦК, вона певною мірою нав'язана нам іззовні, і, відповідно, потрібно з цим боротися всіма можливими способами.
Звичайно, що багато ваших повідомлень. Директорка сама вірить в те, що каже. Де уроки патріотичного виховання, запитує наша глядачка. Так, все, я не знаю. Те, що витворяють ТЦКшники з цивільними, це нормально. А давайте ми повернемося до того, що у нас є закон про мобілізацію, який потрібно виховувати. А давайте повернемося до того, що ми не хочемо бачити, що відбувається з нашими дітьми на тимчасово окупованих територіях. Ми не хочемо з вами говорити вголос про те, що деякі українські діти, які були мілітаризовані Росією, яких насильно забирали в юнармію, в так звані патріотичні табори типу Артеку, Авангарду на тимчасово окупованих територіях в Російській Федерації, уже встигли загинути на війні, воюючи проти України на стороні росіян. Тому що на окупованих територіях ніхто не запитує, хочеш чи ти не хочеш воювати, там просто тебе забирають з дому, вдягають у форму, дають автомат і відправляють вмирати за інтереси імперії, Російської імперії. Давайте про це говорити. Давайте говорити про те, що у нас неадекватне зараз абсолютно ставлення до військовослужбовців лише тільки зростає. Ще одна історія, яка сталася в Києві. Водій маршрутки відмовився безкоштовно вести військову, в якої є посвідчення УБД, учасник бойових дій. Сама військовослужбовиця розповіла про це на своїй сторінці у Фейсбуці. Ксенія Пономарьова розповіла, що вже не вперше користується маршрутом номер 410 і на цього водія потрапила вдруге. Вперше він її з салону просто виганяв і пропонував їхати тролейбусом. Вдруге він впізнав Ксеню, дочекався, поки вона зайде в маршрутку, дістане посвідчення УБД і при цьому різко зірвався з місця, гайзанув. Військовослужбовиця в цей момент просто впала в проході на брудну підлогу з оцим от снігом, багнюкою. Є один ще момент такий важливий. У військовослужбовиці контузія. Після цього у неї проблеми з зором і, за її словами, через це уповільнені рухи та реакції, тому що от вона добре не бачить, їй треба повільніше зробити певні речі. Водій, коли вона впала, перейшов з нею на ти, почав обзивати п'яним бидлом, при тому, що Ксенія їхала якраз з курсів англійської мови для військовослужбовців. Таке, вибачте, п'яне бидло, за словами водія. Жоден пасажир, за словами військової, жоден пасажир маршрутки, який це все бачив, який це все спостерігав, не підтримали її. Це наше з вами ставлення зараз до військовослужбовців.